Я досить заможний і статний чоловік, живу у своє задоволення і ніколи ні в чому собі не відмовляю. Звик досягати всього самостійно і все життя йшов до своєї заповітної мети без сторонньої допомоги. І коли я заробив достатньо грошей, щоб дозволити собі комфортне життя, усім жінкам, яких я зустрічав на своєму шляху, від мене було потрібно тільки одне – щоб я за них платив і дарував дорогі подарунки, такі як годинники, ювелірні прикраси, коштовності та інше. Саме через це я і розлучився зі своєю колишньою дружиною. Вона бачила в мені лише джерело доходу і більше нічого. Але ні любові, ні ніжності я від неї не отримував, лише вимоги та очікування. Зараз, звісно, я знайомлюся з багатьма жінками, і ще жодна з них не оминула увагою ані мою машину, ані мій гаманець. І ось я вирішив провести експеримент, який побачив в інтернеті. Я почав спілкуватися з однією жінкою, їй було трохи більше 30 років. Вона запросила мене на побачення, і саме тоді я вирішив її перевірити. Свою машину я залишив вдома і поїхав на метро. Одягнувся не у дорогий костюм, а в звичайні джинси та футболку, щоб видати себе за середньостатистичного чоловіка, якому часом бракує грошей. Зустріч я призначив на одній із станцій метро і запропонував прогулятися містом. Саме в цей момент почався сильний дощ, було холодно. Марина, жінка, з якою я зустрівся, недовго думаючи, запропонувала піти в якесь кафе. На що я їй відповів, що у мене зовсім немає грошей, і максимум, куди я можу її запросити, це Макдональдс. Її відповідь мене приголомшила. Марина сказала, що може заплатити за нас обох. І вона справді це зробила. Наша вечеря вийшла досить дорогою, вона заплатила близько 1000 гривень. Звісно, мені було незручно в такій ситуації, адже так чоловіки не чинять. Але я вже вирішив довести гру до кінця. Наприкінці вечора ми попрощалися, Марина викликала собі таксі і поїхала додому. А я зробив вигляд, що поїду на метро, але дочекався, поки вона поїде, і сам викликав таксі. Якщо чесно, я був впевнений, що вона більше ніколи мені не зателефонує і не напише, бо так чоловіки не поводяться. Але, на мій великий подив, Марина написала мені того ж вечора. Вона подякувала за теплу і приємну зустріч. Тут я не витримав і запитав її прямо, чи дійсно вона відчуває до мене щось щире, чи, можливо, щось приховує. Адже я ніде не платив, а майже всюди розраховувалася вона. На що отримав відповідь від цієї чарівної жінки, що для неї фінансове становище чоловіка не має значення, для неї головне – його внутрішній світ, його душа. А фінансово вона і сама може про себе подбати. Мені було настільки приємно чути ці слова і розуміти, що в світі все ще є жінки, які шукають не гроші чи статус, а справжнє спілкування та емоції.
Звісно, я не став довго приховувати правду від Марини і розповів їй усе. А вже наступного разу ми пішли у досить дорогий ресторан, і я повністю оплатив таксі в обидва боки. Сподіваюся, що наші теплі зустрічі скоро переростуть у справжнє кохання.